Здоровенькі були, друзі! З вами я Владислав і радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, друзі, це у нас продовження нашого проходження у farming simulator двадцять два, де ми з вами в ролі юнака із Вознесенська, який покинув свою офісну роботу і відправився на мапу Миколаївщина. І тепер тут має свій тракторець Кий. Так, друзі, заводимо наш тракторець і будемо вирушати. Вирушати додому, бо мені треба замінити нашу ПТС-ку на платформу. Ну, щоб возити яблука з нашого саду на соковий завод. Ото таке, друзі, прямуємо додому. Зараз зробимо деякі зміни для нашого причіпчика. Так, ну що, друзі, доїжджаємо. Також забув нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити вподобайку і також підписатися на цей канал. Вам не складно це зробити. А мене мотивуватиме ваша активність, мотивуватиме дуже сильно. Так, ну що, миємо наш кий, і потім ще у нас лишиться ПТС-ка. Ну і потім ми це все от змінимо. Відкриємо борти, точніше їх приберемо, і будемо їхати по наш врожай яблук. Завеземо їх на соковий завод. Так, друзі, це у нас рівно сільмаш. Вибачте, якщо воно написано російською. Ну, мод ще вийшов, здається, в кінці двадцять першого року, якщо я не помиляюся, і він такий є. От. Ну, на жаль, немає модів на рівень сільмаш, немає зовсім української, тому мод є мод. Що від нього візьмеш, надіюся, в майбутньому буде більше модифікацій, які пов'язані будуть з нашою українською вітчизняною технікою. Ну, а тепер, друзі, ми будемо з вами прямувати до нашого саду, ну і там заберемо врожай наших яблучок. Тому ось так. До речі, стосовно майбутніх серій, ще буде всього-навсього дві серії про Миколаївщину, і потім ми з вами перейдемо до наступної мапи. Але спершу, поки вийде наступна мапа, тому нам ще треба от пороздумувати, що у нас буде, що ми будемо далі робити. Звісно, у мене є деякі плани, будуть там чотири-п'ять мап в голосуванні, але, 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 ще хочу American Truck Simulator дозаписати. Хочу його дозаписати і, можливо, ще спробувати якусь нову гру на каналі. Так, поки я от говорив, ми завантажили вже кілька піддонів із нашими яблучками. Так, друзі, завантажив я на наш причіп, на нашу платформу сімнадцять тисяч чимось літрів яблук, і зараз ми їх завеземо на соковий завод. От тепер мене цікавить найбільше, скільки ми з цього всього заробимо, чи справді це було вигідно робити. І потім, можливо, ще купимо кілька садів, можливо, ні.
Так, це все ж буде скоро закінчення цього проходження. Чому так трапилося, ви запитаєте, в попередній серії говорив, що я планував дещо, але, на жаль, у мене не вийшло втілити свої плани на цій мапі, і тому проходження буде закриватися <laughs> зовсім скоро. Тому ось так, друзі. Ну, загалом все, що я хотів, я на цій мапі вже якби вам показав. Тобто ми з вами об'їхали всі села, оглянули їх, хоча можна було б ще трішки поїздити, розповісти вам щось цікаве про цю мапу, ну а потім вже буде наступна мапа. Так, але спершу я зараз вивантажу наші яблучка і потім запустимо наше виробництво. Мені не кортить от побачити, як буде у нас вироблятися сік. Хоча насправді сік садочок тут, тут не виробляється, хоча було б справді цікаво глянути <laughs> на виробництво соку садочок. От як було на дев'ятнадцятій фермі, де у нас був сік садочок, оце справді було дуже атмосферно, а тут просто виробництво соків і нічого особливого. Так, ну що, викладаємо. Тому поки що, друзі, ось такі плани. Мені здається, що займатися соками легше, бо тому що тільки підвозиш воду, підвозиш гній і загалом все. Так, ну що, запускаємо наше виробництво і потихеньку, помаленьку у нас переробляються наші яблуки у повноцінний сік. Ще й хороший сік, якісний. Так, ну а до речі, сік ми можемо продавати за скільки там грошей? сорок з чимось тисяч він всього-навсього коштує. Ну, доволі непогані ціни на сік. Це, здається, навіть дешевше, ніж в магазині. Так, стосовно майбутніх планів, я хочу придбати ось цю базу. Це одна з моїх, якби, заповітних мрій на це проходження придбати. От, дивіться, у нас очисник тут стоїть, у нас тут місце, де ми можемо заправляти нашу техніку. Тут поруч у нас великий елеватор, кілька гаражів, ось цих, бачите, будиночків. Ну і також у нас є будівля, яка у нас є біля хати, ось, до речі, і вона. Я все ж, мабуть, продам нашу хату. Ну, все ж продам, не хочу я той дім, там він коштує півтора мільйона, нам дадуть за нього, і можна потім придбати ось цю цікавесеньку базу. Ну, але спершу, чим нам купувати щось, нам треба накопичити власний капітал. А для цього нам треба попрацювати у наших садах. Так, ну що, друзі, вивантажуємо наші яблука і потім будемо дивитися загалом, як у нас виробляється сік. От дивіться, піддон випав. Так, нічого, нічого, зараз ще вивантажимо ось цей піддон і потім занесемо он той.
Ну, загалом Миколаївщина хороша мапа, але я все ж розраховував на зовсім інше. Я не дуже полюбляю ось мапи, де дуже багато виробництва, де потрібно витрачати дуже багато часу. Я не дуже люблю грати в ігри довгий час. Я там пограв кілька годин і мені цього достатньо на добу. Але щоб грати довше, ну, втомлююся, втомлююся від ігор. Так, також дивіться, друзі, я поставив Distribution, щоб у нас зразу яблука перекидалися на наш соковий завод. Це дуже зручно, не потрібно використовувати П Т С-ку та витрачати багато часу. О, бачу, є цікаві контракти на розкидання добрив, але не хочу їх поки що виконувати, поки що нас цікавлять сади. І цікавить ось це місце. Що то у нас там з житом? Хм, цікаво, що треба почекати. Наступного місяця ми вже зможемо зібрати цей врожай. Тому ось так. Врожай є врожай. Так, друзі, ну що, виставляємо палети, піддони із соком. Насправді може бути лише чотири піддони. Тому ось так, я розраховував, що зараз все, вісім піддонів у нас з'явиться, але ні. Треба всього тут чотири піддони поставити, і вони у нас будуть. Можна було поставити спавнінг, щоб вони автоматично і з'являлися, але я цього робити не хочу. Ну, поки що. <laughs> Поки що поскладаємо ми її на П Т С-ку, поскладаємо на нашу платформу, а потім, можливо, будемо автоматично продавати. Бо все ж у цьому немає великої різниці, воно сильно продається за середньою статистичною ціною на всіх от місцях збуту. Тому загалом у цьому сенсу так, такого немає. Так, друзі, завантажили. І мені цікаво, чи витягне Кей, витягне, чи він ось цей причіпчик з цим соком. Ну, хоча ми і веземо двадцять тисяч літрів, але, бачите, Кей не хоче витягувати. Не хоче витягувати ось цей причіп. І все. Доведеться все ж рятувати наш Кей, бо я, напевно, не виїду під горку. Під схил я точно не виїду. Під схилом, <laughs> схилом не виїду. Оце то я мелю якусь дурню. Так, так, так. Ну що ж це ти буксуєш, Кею, чому ти буксуєш? Давай, давай, виїжджай, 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 тебе благаю, виїжджай звідси. Бачите, пробуксовують колеса. Важко нашому тракторцю, тому на допомогу приходить містер Х Т З. Харків'ян прийшов нам, нам на допомогу і надіюся, що у нього точно вистачить кінських сил, щоб довести ось цей причіп на продаж. Будемо продавати у нашому селі, бо далеко возити я не сильно хочу, та і ви самі бачите, як у нас розганяється Х Т З. Все, що йому важко-важко їздити. Так, а продаватиму я не на ринку, бо на ринку продавати, здається, не можна, а продаватиму ось в цьому магазинчику. Ось ці крамниці вже бачу, на нас чекають. Вже чекають покупці за соком садочок.
Садочок, хоча у нас не садочок, у нас просто сік, ми його продаємо компанії «Садочок» для того, щоб садочок потім продавав власний сік на прилавках у супермаркетах, в А Т Б, до прикладу. Так, дивіться, тридцять чотири тисячі ми отримуємо за один піддон. Мало. Ціна минулого місяця була, здається, більшою. Була на десять тисяч більшою. А зараз чомусь вона доволі низька. Напевно, період такий, багато яблук, тому таке. Так, друзі, дивіться, сади у нас також є. Ми можемо як вирощувати вишні, так можемо вирощувати, здається, груші, абрикоси, але сади у нас коштують півтора мільйона гривень. Не знаю, чесно, я хотів би придбати. Було б набагато швидше от збувати нашу продукцію. Але мені здається, що нам ще треба постаратися. <laughs> Так, ставлю Change Mode, буде у нас зразу і автоматично продаватися. І тепер дивіться, друзі, я збільшую час. І у нас тепер один мільйон двісті з чимось тисяч. Нормально, скажіть. Ми ще вийшли в плюс, в плюс триста тисяч. Нормально, так? О, дивіться, вже доспіло жито, вже скоро можна його збирати. Так, друзі, орендував я ось цей комбайн, славнозвісний комбайн Скіф, здається, чи то дванадцятого, чи то тринадцятого року виробництва. І цим Скіфом ми з вами, друзі, поїдемо до нашої ферми. Чому промарковано російською? Ну, я про це говорив на Млинській, тоді багато що було промарковано російською в ті часи, і ось такий комбайн якби зберігся от саме з такою назвою. Тому це, друзі, реальний комбайн, вони і досі є на українських полях. А те, що воно російською, ну, вибачте, багато що колись маркували російською. Колись не було такого законодавства, що державна мова українська, вона має велике значення для держави, ну та й таке. Добре, що зараз багато що маркують або українською, або англійською. Так, ну що, починаємо наші жнива, але спершу я хочу, хочу, хочу зробити, щоб в мене не викидалася солома, бо мені це не потрібно. Але комбайн Скіф, дивіться, який хороший, непоганий комбайн. Доволі хороший, як і Славутич, <laughs> як і інший новенький Скіф. Бачите, три комбайни Скіф у фермі Симулятор двадцять два. А також у нас є і П М С Дніпро, ми також його випробовували на Млинській. Але він малесенький, а цей комбайн більший. Тут і жниварочка, дивіться, яка велика. Оцей Скіф мені більше подобається. Він дешевий, він зручний, він широченний, тому ми зможемо врожай зібрати швидше. Дивіться, навіть жито у нас висипається в бак, у наш сківник. Так, друзі, будемо далі збирати врожай.
Ну, ось так збоку виглядає наш скіф. В описі, звісно, що я лишаю посилання. Заглядайте в опис, там також є посилання на нашу спільноту в Телеграмі, де ми також буває та й спілкуємося в чатику, буває та й спілкуємося в якийсь час. Так, друзі, ну ось такий у нас і вигляд з кабіни. Нічого незвичайного, не так і багато панелей, як, наприклад, у Класі, чи Джон Дірі, чи Нью Холланді, чи Мейсей Фергюсоні. Ну, звичайнісінький комбайн. Що ще потрібно комбайнові? Ну, щоб була жниварочка, щоб воно все перемелювалося, щоб насипалося в бункер, щоб не була велика втрата врожаю, бо в комбайна це найголовніше, щоб врожай був зібраний ефективно, щоб була мала втрата врожайності. Тобто, коли він перемелює щось, він буває щось та й не забирає, або буває щось, ну, не потрапляє до бункера. Так, друзі, їдемо нашим тракторцем ха те зе і будемо зараз забирати перший врожай жита на мапі Миколаївщини. Ну що ж, під'їжджаємо. Так, да, так, щоб не це я не під'їхав правильно. Стосовно майбутніх мап, буде у нас, напевно, що Варварівка, Горбані, буде також Веселе і ще, здається, одна мапа, ще пригадати її назву. Ну, ви самі зрозуміли, я там писав у нашій спільноті, на ютубчику писав, які будуть мапи, і там, що, можливо, є щось, розробляється, в майбутньому вийде. Я там писав і про Бобровицю, і про е, Херсонщину. Друзі, читайте, читайте спільноту. Я там, буває, щось цікаве пишу вам. Ну і також можете підписатися на нашу спільноту в Телеграмі. Знову другий раз повторюю, але це не буде зайвим. Не буде зайвим у цьому роликові. Так, друзі, ну що, давайте далі збирати врожай, бо ми зібрали вже половину поля. Зараз тільки дочекаємось, поки у нас заповниться вже другий бункер нашого комбайна, висипемо і потім повеземо на продаж, а повеземо ми, друзі, у одне незвичайне місце. Так, ще лишається зовсім трішки заповнити наш бункер. Бачу, все ж доведеться ще другий раз нам їхати і завозити на продаж наше жито. Так, ну так збоку виглядає комбайн. Доволі цікаво, доволі оригінально, мені подобається, хоча я бачив, що є і інші моделі ось цього скіфа. В інтернеті бачив. Також доволі оригінально, цікаво, хотілося бачити це в грі, але, на жаль, ну, є розробники модифікацій, але зараз багато розробників з України розробляють, ну, про, про Росію щось. На жаль, мала підтримка наших ентузіастів, модотворців, що трішки сумно. Ось так, друзі, виглядає у нас жито, як пшениця, напевно, але трішки інше забарвлення у жита. Так, друзі, веземо, веземо наше жито на продаж. Дивіться, бачу, тут у нас тракторець, дивіться, з плугом цікаво, дивіться.
Перше бачу тракторець на мапі Миколаївщина. Хоча я тут і проїжджав, але я забув згадати. Магазинчик, дивіться, навіть під'їзд до магазинчика у нас є. Але, друзі, ми з вами їдемо на Нібулон. Будемо на Нібулоні продавати наш врожай. Тому, друзі, зустрінемось вже там. Так, друзі, я доїхав до Нібулона і це, це здається, у нас Тарнавський. Його вже немає в живих. В Миколаєві його вбила ракета російська, тому оце так. Кажуть, що це велика людина. Він, до речі, вигадав нову систему е, в своєму агрохолдингу, нову систему. Хм, доволі цікаво. До речі, я її читав про цю агросистему. Її, до речі, потім запозичили кацапи у нас. Ну, що ти її збираєш не тільки врожай, а ти її обробляєш поля, ти її виробляєш насіння. До речі, Нібулон відомий тим, що він також і займається логістикою. Вони, здається, навіть відновили Херсон... не Херсонський, Миколаївський суднобудівельний завод, що дуже круто, що до логістики також залучили і баржі. От що дуже цікаво. Можете також почитати, подивитися якісь ролики на ютубчику, доволі цікаво. Бачите, як Нібулон розвився до величезного гіганта, до величезного агрохолдинга. Хоча, можливо, багато хто буде казати щось погане про Нібулон, але з одного боку ніби щось цікавесеньке, ніби щось унікальне для справді української агрофірми. Але з одного боку, можливо, вона і має деякі недоліки для людей, які мешкають саме на Миколаївщині. Тому ось так, можете також писати думку про Нібулон, яке у вас ставлення до цієї компанії, що ви можете розповісти про Нібулон і чи ви працюєте на компанію Нібулон, компанію Нібулон, вибачте. О, дивіться, пивзавод у нас також тут є на мапі Миколаївщина. Так, друзі, забираємо з вами залишки. Ну, поки що з нашого схівника, з нашого бункера. Так, давайте зараз висипемо тут всього дві тисячі з чимось літрів. Стосовно мап, стосовно горбанів. Я планую зробити одну рубрику, якщо мені це вдасться зробити, якщо не буде ніяких помилок, не буде ніяких багів, якщо всі модифікації працюватимуть, то буде цікавесенька рубрика. Я про неї не говоритиму, це секрет. Також у нас буде Варварівка, хочу спробувати в ролі РПшника щось цікавесеньке втілити у РП стилі. Я це давно планував, пробував на одній мапі, але мені тоді не сильно вдалося це зробити. А от на Варварівці, мені здається, можна це і втілити, можна це зробити. Далі наступна мапа, це, здається, Веселе, дуже схожа до Красивівки, ну дуже-дуже сильно схожа по виробництвах, але також доволі унікальна і також цікава. Там вона, до речі, навіть має колекційні предмети. А це, до речі, єдина мапа про Україну, в якій є колекційні предмети. Тому ось так. І ще, здається, одна мапа. А, Володимирівка. Ну, вона мені вже нагадує Млиниську. Справді, можна там втілити Якусь справді цікаву історію. Можна використовувати багато української вітчизняної техніки, як на Млиниській, зробити також ще цікавіше, чим на Млиниській. Тому, друзі, усе залежить від вашого вибору. Можете зайти там в голосування в майбутнє і потім проголосувати за мапу. Вибір, звісно, що є, мапа є, ідеї є. Надіюся, ви підтримаєте майбутнє проходження. І потім ми там будемо з вами розвиватися. Так, друзі, висипаємо залишки, залишки нашого жита. До речі, забув прокоментувати, попереднього разу ми заробили сто шістдесят з чимось тисяч. Хороші гроші, нормально. Щоб це продати, і ми, певно, вийдемо такий самий плюс, як і від олії. Так, продаємо, продаємо наш, як продаємо, ми віддаємо його з оренди. Але є у нас Кей, друзі, є у нас Х Т З, є у нас, ну, майже Скіф. Бачите, друзі, з українською вітчизняною технікою граємося, популяризуємо її, щоб її з'являлося якомога більше. Хоча кажуть, що вийде двадцять п'ята ферма і, можливо, більшість гравців перейдуть саме до тієї ферми. Ну, побачимо, що буде. Але сто відсотків, як і говорив попереднього разу, у нас не буде проходжень на двадцять п'ятій фермі, бо тому що двадцять п'ята ферма дуже вимоглива до мого ноутбука і, на жаль, її не буде. До речі, пивзавод, друзі, другий раз показую, але щоб ви знали, що село Василівка у нас тут є. А сіл тут всього сім. Василівка, Степове, Ковалівка, Миколаївка, Первомай, Старокостянтинів, Шевченкове. І, мабуть, все. Це я всі села і назвав. Ну, Василівку теж я назвав. Так, друзі, під'їжджаємо з вами до Нібулону, продамо залишки жита і потім поїдемо додому святкувати <laughs> наші жнива закінчені. Так, друзі, заїжджаємо от сюди. Можна було б навіть Тарнавського втулити на прев'юшку, а можливо і втулимо. Здається, це точно Тарнавський був, або я переплутав його. Я точно, мабуть, переплутав, бо вже сумніваюся, що я переплутав цю людину, неправильно назвав його прізвище. Чи все ж Тарнавський, чи ні? Чи я переплутав? Думав глянути тоді перед початком ролика, як його звати, яке в нього прізвище. Ну, пишіть, друзі, щось про Нібулон, щось цікаве, що ви знаєте, якщо ви, звісно, що з Миколаївщини, якщо ви в тих місцях, де ця компанія також працює. О, дивіться, друзі, даф. Ви також шанувальники цієї вантажівки. Ні, я не сильно люблю даф, я люблю іншу вантажівку. Так, зраджую дафові, зраджую. Мені більше ман до вподоби. Більше ман до вподоби. Так, дивіться, друзі. Ось така у нас тут, друзі, компанія, елеватор, який говорив, Нібулон відома саме своїми логістичними потенціалами.
логістичним потенціалом. Ну і пот-, і пот-, потенціал також у неї є, бо вони різні, не тільки вантажівками, але й баржами переправляють. Ось так, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки, і також донайте, донайте на потреби Збройних сил України, бо це важливо у даний період часу. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте, друзі!